А курчата знову розкидають комбікорм. Такі неслухняні, що не поставиш їм, все розкидають. А що тут мій хазяїн знову їм сипає? Чи це іншим?
Ну, та їм я вже вбрав кормушку, повигортав вже що тільки не даємо. А це набираю тим курчаткам пшеничку. Трішечки даю і гранулу, і пшеничку, хай, хай всього потрішечки клюють. Ті вже на подвір'я вон виходять. Молодці. Та туди-сюди, та ось на днях будемо гранулювати. Переселили їх е, з вагончика, забрали, бо коли їм по дві неділі, ми їх ще на подвір'я дуже не випускаємо, бо в нас і дорослі ходять, ну є теж дирки в заборах, то сойки літають, то яструби, ото тримаємо десь місяць у брудері комбікормчик, травички даємо, або гранулюю трішечки травички, через мельницю буває пропускаю, бо поки в нас немає е, е, сінорізки, щоб е, ну, поступово придбаємо. Головне, як там, е, мрія, да? Мрія.
Бажання.
А це сьогодні вже е, перегнали їх сюди, щоб вони вже вольно, підстелили їх, ту партію вже туди пересилили, ну і коротше так е, перетасували. Звісно, як вони маленькі, ну такі вони страшнуваті, жопи лисі, обскубані такі, а тоді вони як виростають, ну такі вони, такі вони вже е, ручні.
<laughs> Гарнюні.
І от е, я вам скажу всі, ну, наші відгуки. От біла брама, да, виростає, несуться без проблем, не скубуться, не жруть оті яйця, не знаю, в кого там не ростуть, скубуться, яйця жруть. У нас цього, е, дай Боже, не, не було. Та хіба десь яйця загубе, розіб'є все. Вони дружні до курчат, як до дорослих підкинуть курчат, не ображають. Півні, звісно, будете прокидатися пів четвертої ранку сто відсотків. Кукурікають так, що хай Бог раз за разом без перестану.
Співаки ще ті.
Да. Стосовно взяти темну браму, вони дуже ручні, ті не йдуть так до рук, а ці дуже ручні, такі як маленькі дітки, підходиш, гладиш, але вони більш агресивні. Вони такі, де щось розвертаються і можуть так за пальця давлять, вони як навіть півні між собою б'ються, не так як обичний півень, що там лапами роздирають, вони чисто дзьобами, ну і дуже давлять так конкретно. Но вони до курчат не люб'язні. Ми сьогодні теж зробили їм заборчик, відгородилися, ну ото так. Ігор Олексійович трішки заболів, зуб довбе сьогодні встав, таку щоку нагнав, ну до стоматолога. Ні-ні-ні, я колись робив зуби і прийшов наступний раз, якось перший раз нормально зробив, а наступний раз прийшов до стоматолога е, без очереді, це ще е, в міську лікарню, там, де за п'ять копійок робили, да, так?
Вам, м'яко говоря, сказати, такі, як зараз сіде. І сижу ж такий е, на лавки отій, сижу ж біля бабушок і чую такі крики там у стомату. Ай, ой, е. І відтоді виходить, він держиться, підтримує цю челюсть, у нього рука все отут тече. Мені як зробилося погано, я відразу туди пішов, більше туди не заходив. Дружина вже по село, давай, каже, йди капомбуй того зуба. Ні. Я кажу, я не піду, кажу.
Хай випадає, <laughs> та якби ж він не болів.
Не піду. І пасічник, і вчора так серед ночі проснувся, і пасічник, должен же ж бути і самогон, і все. Я такий пасічник, що в мене не самогона, не вина, нічого немає. Таке би щось би, знаєте, уже, уже хотілося щось і випити, заснуть, бо просто не, не, нереально було спати. Ні таблетки, нічого не допомогло. Ну, вже якось, якось я віджив. Що буде наступну ночі, не, не знаю. То що такий ось мікс набадьожив пшеничкою. І хай шуруть. Хто там питає з приводу комбікорму, запитуйте в коментарі, пишіть в особисті або зателефонуйте, як там робить, підкажи. Кожен робить по-своєму. Зателефонуйте, я вам, я вам підкажу, ну, тільки конкретні люди телефонують. Не, не забирайте той час, ля-ля-ля-ля-ля-ля, вообще ні о чому, просто ні о чому. Гранулятора нема, ну мені цікаво. Що воно і як, я його ніколи не буду купляти, розумієте? Так і просто не забирайте час. А так підкажемо, ну в коментарях теж не можу постійно всім відповідати.
То довго набирати текст.
Да, буває все. То нічого. Тож, всім гарного вечора, приходьте на вечерю, в нас ще так і прохолодно. Може і дощик сьогодні з утра перейшов такий, що м, конкретний. Ну нічого, таке хоч світер надівай з носками, да? <laughs> Чи підемо, може, хоч котел розпалимо, хоч сажу проженем по трубах, по насосі, а то вже той котел уже стоїть, таке відчуття, він уже отакий, знаєш.
Ні, та ще нормально. Я ж не спінеш оглянути, вже й зима настане.
Ну, тож. Ну нічого, будемо грітися вдвох, а що робити? Укриємося одіялом, обнімемося та й будемо якось <laughs> згріємося.